Як працівники Нової пошти обслуговують своїх клієнтів? Ви знаєте, що на паб Полонія приїжджає пиво з всієї України і приїжджає воно через Нову пошту. Стався інцидент наступний. На Новій пошті, що в місті Тернопіль, номер 1, по вулиці Микулинецькій. Так, хто в Тернополі, той знає, це є важке відділення, де приїжджають дуже великі посилки. Відправили мені пиво, і приїхало воно вчора, але я вчора не мав можливості приїхати його забрати. І відповідно вчора я собі в голові заскрінив, скажімо так, що ціна доставки 500 гривень. 502, якщо бути точним. Сьогодні приїжджаю на Нову пошту, ціна доставки стала 896 гривень, майже 900 гривень. Думаю, що сталося? Підходжу до оператора і кажу, от така історія, така ситуація сталася. Чи могли би ви, кажу, глянути, чи були зміни по цій накладній, хто її оформляв і взагалі що відбулося, чому така різниця в ціні? Вона каже, без проблем. Дівчинка, до речі, дуже супер, молодець. Коротше, ну, дуже рідко такі трапляються адекватні, скажімо так, люди, які можуть з розумінням поставитися до проблеми. Вона каже, зараз переглянемо. Дивіться, каже, посилочку сформулювали ті, хто її відправляли, але потім оператор змінив ціну. Я кажу, окей, дивіться, є один момент. Якщо в бочку налито 30 літрів, вона важить більше 30 кілограм. А якщо в бочку налито 28 літрів, вона важить менше 30 кг. Для чого це робиться? Для того, щоб ціна доставки на тих, різниця в 2 літри, та, але ціна доставки в рази дешевша. Вона каже, окей, зараз переважимо. Переважуємо і вибиває 29 650. Я кажу, бачите, там налито 28 літрів, а плюс вага коробки, плюс вага самої пластикової бочки. Так, я кажу, можна щось з цим зробити? Вона каже, я вже зробила, ця сума до оплати 502 гривні. Це помилився наш оператор. Ви чуєте? Фух, я думаю, вау, супер, кажу, дякую, дуже приємно, що ви з розумінням поставилися. Кажу, вона каже, розумієте, ви до мене нормально підійшли, і мені хотілося вам допомогти вирішити цю проблему. Йо-майо, думаю, супер, коротше, що суть цієї байки така, ну, то що байки, а суть цього всього відео така. Ставтеся до людей з добром, і добро до вас вернеться. Любіть щирі речі, і вони також до вас вернуться. Всім добра!